Всі вже розуміють, що ми живемо в останній час, це перехід до апокаліпсису, коли прийде Антихрист. І який вихід дав нам Господь Ісус Христос, щоб ми не спокусилися, щоб ми не здалися, щоб ми не пішли в пекло? Ісус Христос сказав: пильнуйте та моліться. Молитися ми всі навчилися. Що ж означає пильнувати? Пильнувати – це означає виконати призначення Господа на наше життя. І призначення на життя кожного – це бути учнем Ісуса Христа. Учні Ісуса Христа – це ті люди, які прийняли в своє життя Слово Боже і стали вільними від усякого рабства гріха. Як це зробити? Чому я слухаю наших пасторів Станіслава Миколайовича, Юлію Валеріївну Салтаненко? Тому що в нашій міжнародній місії Слово Боже наші пастори повністю виконують стандарти апостольської церкви, як говориться в діяннях святих апостолів. І що саме? Ми кожного дня спільно молимося. У нас кожного дня є служіння, є вуличні євангелізації. Ми проповідуємо Слово Боже до краю землі через соцмережі. Ми кожного дня спілкуємося про Слово Боже, про свідоцтво Божої слави, для того, щоб нам дійсно виконати призначення від Бога на наше життя, і для того, щоб нам бути вільними від цього світу, від матерії, яка вже руйнується, вже тліє. І якщо у вас немає церкви, напишіть мені для того, щоб звільнитися від усяких спокус, від усяких гріхів і бути готовими до другого пришестя Ісуса Христа. Хай Господь благословить вас.